Найкращий секс – це спонтанний, робить ваш секс неймовірним. Да? І такий комок, що, що навіть вже і, і мінет не зробиш. Всім вітанечка! З вами я, Anita Pi, сексолог, сексотерапевт і психолог. І сьогодні, бачите, я вже вдягнула святковий светр, не дивлячись на те, що все ще закінчується листопад, але тема в нас святкова, бо поговоримо ми про те, як довести партнерку до яскравого завершення, до феєричного оргазму. Бо погодьтесь, оргазм – це завжди свято. Тому сьогодні ми поговоримо про, скажімо так, я вам дам топ п'ять порад про те, як довести жінку до яскравого оргазму. І перша така моя порада саме стосується лібідо. Пам'ятайте, що е, лібідо жінки і чоловіка, вони зазвичай відрізняються. Так, не у ста відсотках випадків, випадків, але тим не менш. Чоловіки збуджуються більш спонтанно, швидше. Жінкам потрібен час, інколи до двадцяти хвилин. Це називається стимульований потяг. Тобто, коли на жінку треба повпливати певними стимулами для того, щоб їй захотілося. Що це можуть бути за стимули? Звичайно, я маю на увазі ерогенні зони. І тут ми переходимо до поради номер два, а саме їхня стимуляція. А, адже дослідження ерогенних зон дає вам змогу відчути більше задоволення, отримати більш а, чуттєву насолоду, бо не одним клітором і грудьми, так? Бо в нас є ще шия, є живіт, є зона між стегнами, є зони за вушками. Не забувайте також про анальну стимуляцію, яка теж додає збудження. Втім, звичайно, не забувайте запитати партнерку, чи подобається їй, чи не подобається, чи згодна вона, чи ні. До речі, про анальний секс відео вже було в мене десь тут, я залишу посилання. Пам'ятайте, анальний секс – це не тільки анальне проникнення пеніса в анус. Ні, о, там є дуже багато варіацій на будь-який смак, і ви можете подосліджувати, якщо вам цікаво, адже це поглиблює ваш зв'язок, поглиблює вашу сексуальність. Тому дослідження ерогенних зон дуже сприяє збудженню. Це можуть бути пестощі пальцями, пестощі язиком. Зробіть партнерці кунілінгус. Я далі, до речі, розкажу вам сьогодні про корисну техніку, як пестити клітор. І тут ми вже переходимо до третього, до третьої поради, яка стосується комунікації.
Я майже в кожному своєму відео кажу, що комунікація, діалог – це основа вашого задоволення. Якщо ви хочете навчитися отримувати задоволення, навчіться говорити про нього, говорити про свої потреби. Перед тим, як приступати безпосередньо до проникаючого статевого акту, запитайте партнерку, а що, а як тобі подобається, а що саме тобі подобається? А чи було б тобі приємно, якби я якось так тебе попестив? Розкажіть, що вам подобається. Тобто це та, та комунікація, яка робить секс прекрасним. І дуже часто буває а, такий стереотип, що найкращий секс – це спонтанний, і секс – це взагалі не про розмови. Ну що тут ним займатися треба, ніколи розмовляти. Насправді, коли ви знаєте, як дістав, як е, доставити задоволення своєму партнерові, саме це робить ваш секс неймовірним. Тому вчіться розмовляти, йолки-палки, ну скільки вже дорослі люди, ну можна ж запитати, що ти хочеш, що ти не хочеш. Ну, а якщо вам настільки складно, якщо у вас прямо комок в горлі, да, і такий комок, що, що навіть вже і, і мінет не зробиш, то, можливо, варто задуматися е, з приводу допомоги. Так? До, ви можете звернутися до психолога, до сексолога і вирішити це, це питання нарешті, бо ну скільки можна? В житті скільки всього прекрасного. Секс – це, це дуже важлива річ, яка приносить задоволення. Добре, переходимо до четвертого пункту, до четвертої поради. І вона стосується, власне, технік стимуляції. Я сподіваюся, що ви вже знаєте, що у жінки найчутливіша зона – це клітор. І оргазм приносить саме стимуляція клітора. Так, звичайно, вона можлива через, дивіться, оргазми бувають і вагінальні, і, і анальні, і навіть, окей, без стимуляції, це пізніше, але ви маєте розуміти, що саме клітор є джерелом оргазму. І навіть якщо жінка отримує оргазм через вагінальну стимуляцію, то це все одно стимуляція клітора, але зсередини. Сама вагіна, вона не має нервових закінчень. І коли е, ми переходимо саме до техніки стимуляції клітора, то я вам хочу розказати одну таку цікаву штуку. Така техніка називається коло. Що це мається на увазі? Дивіться, коли е, тільки е, ви починаєте стимулювати клітор, він дуже чутливий. І спершу рухи повинні бути ніжними і лагідними. А ця техніка стосується стимуляції саме пальцями. Тобто ви починаєте стимуляцію подушечками пальців, а, можна одним або двома, так, вказівним і середнім.
І ви робите кола. Власне, техніка називається кола. Тому ви по клітору робите ось такі кола. Навіть не самий клітор, не сама його ця головка, а навколо нього. Тобто ви погладжуєте по колу ось цю всю зону. Не треба отак зразу робити, не треба. Повільно, ніжно і не забувайте про багато лубриканту. Потім ви можете вже змінювати натиск, змінювати швидкість і дивитися за відчуттями вашої партнерки. Зазвичай, чим ближче жінка підходить до оргазму, тим частіше її дихання стає. А вона може видавати звуки задоволення, вона може стискати руками простирадло. Тобто ви будете розуміти так по невербальних жестах, що партнерка вже близька до кульмінації. В такий момент вам треба продовжувати те, що ви робите. Не зупинятись, не міняти темпу, не робити повільніше, точно не робити, залишатись в такому темпі і просто, просто робити своє діло. Але починати треба лагідно, ніжно, так, і по колу. І ще одна техніка, ну це не те, що не техніка, а скоріше пропозиції, які допомагають жінці задіяти зону G. Про зону G теж у мене було відео, можете подивитись, десь тут воно вилізе. Якщо вам цікаво заглибитись в цю тему, якщо вам цікаво послухати про сквірт, до речі, там все є, то, будь ласка. Тому для того, щоб задіяти цю зону, природнім шляхом це поза собачки, так? Doggy style. Ось. Тобто в такій позиції ця ділянка е, буде стимулюватися. Або це може бути місіонерська поза, але покладіть подушку під таз партнерки. Да? Таким чином таз буде ніби припіднятий, і е, пеніс вже буде теж стимулювати цю зону. Ну і, звичайно, ви можете теж стимулювати цю зону пальцями, але рухи повинні бути ось такі, нібито як до себе ви показуєте. Ось. І знову ж таки, слідкуйте за відчуттями. Якщо важко говорити, то слідкуйте за невербальними жестами, за, за стогонами, за рухами. Це тіло говорить, да, ви ж розумієте. І ще що? І п'ята порада, закінчимо на цьому, це повне розслаблення. Бо дуже часто я чую такі історії, коли мені кажуть жінки, я не можу розслабитися. Я постійно відволікаюся на якісь думки, я не можу сконцентруватися, не можу от бути в цьому моменті тут і зараз. Любі мої, цьому треба вчитися. У наш час, в тому світі, в якому ми живемо, це просто це дуже важко відпустити все, очистити голову і просто бути ось тут.
А в цьому моменті насолоджуватися, дозволити еротичним фантазіям свободу і не боятися, не боятися відпустити контроль, не боятися розслабитись і просто отримувати насолоду. Для цього я рекомендую техніки релаксації, да? Тобто це може бути заспокійливе глибоке дихання перед статевим актом, і, в принципі, ви можете це перед сном практикувати. Коли партнер може вас погладити, да, а ви в цей час глибоко і повільно дихаєте. Тобто так ви налаштовуєте свою а, симпатичну систему, так ви її заспокоюєте. Це, вона саме відповідає за, за стреси, за мобілізацію таку. Техніки mindfulness. Тобто зупиняйте себе, коли ви починаєте відволікатися і думати про те, що там, не знаю, ну що, там біткоін піднявся чи впав, або там десь податки не сплачені. Ні, податки не сплачуйте, звісно, от, треба нормально робити. Але, можливо, там щось не помите, щось ви не купили, кудись вам треба бігти. Оце все ми зупиняємо. Кажіть собі стоп в голові і повертайте себе в цей момент. Тому цьому потрібно навчитися, вчитися. От, а, ще тут важливо досліджувати себе і своє тіло. Виділяйте час на мастурбацію. Так, ось така порада, <laughs> можна її а, шостою поставити, але нехай це вже буде сюди. Коли ви можете розслабитись і просто повідчувати, а як вам подобається, яка стимуляція вам подобається. Це нормально, мастурбація – це нормально. А якщо ви зараз слухаєте і ви такі, у вас супротив, о Боже, ні, ні, та нащо мені мастурбувати, у мене партнер, то ви спробуйте. Якщо ви не пробували, вам гірше від цього не стане. Нехай це буде такий ваш час себе з собою, пізнати себе більше, познайомитись, пофантазувати. Це все дуже добре розкриває вашу сексуальність. Адже коли ви знаєте себе, то ви можете і направити свого партнера туди, як вам краще, як не треба робити. От. Пам'ятайте, що кожна, кожна людина, кожна жінка, вона унікальна, ми всі індивідуальні. Нам всім щось подобається, щось не подобається. Всім важливо вміти про це говорити. І не просто говорити, а конструктивно говорити. Власне, про це я і розповідаю в своїх відео. А на сьогодні все. Я вам дякую за увагу. Сподіваюсь, ці поради були для вас корисними. Можливо, у вас ще є якісь поради, то напишіть мені в коментарях, що саме допомагає вам отримувати феєричний і яскравий оргазм. Па-па!